Здорово. Даньків оцінює нову страву з кулінарної книжки по Fallout. Яйця по-шотландськи або жарені яйця Браміна. От рецепт. Ми його, правда, трошки видозмінили. Баранячого фаршу ми не знайшли, так що взяли 700 грам яловичиного. Приправ взяли. Тут розраховано на 8 порцій з 8 яйцями. Але ми взяли 5 яєць, так що зменшили всі приправи на 25%. І замість арахісової олії використали звичайну соняшникову, замість сушеної цибулі піджарену звичайну і замість сушеного тім'яну орегано. У нас тім'яну не було. Ну що ж, я ще не пробував. Фотографію ви щойно побачили. От получилося, на перший погляд, як велика котлета. Правда, одне кое-що, признаюсь, пішло не по плану. Там, як би вам сказати, при прожарці м'ясо зменшується, так що, відповідно, трохи фарш зменшився і яйце стало виступати. Ну, це не проблема. Головне не вигляд, а смак. Ну, на перший погляд, як звичайне варене яйце всередині і звичайний фарш говяжий. Як ідеально посолене варене яйце. А фарш? Фарш теж хороший. Дуже навіть. Єдине, що цікаво, якраз те саме заміна, що ми зробили, орегано, відчувається капець як мощно.
І з яйцем прекрасно поєднується. Там ще вказано, що поєднується з солодким гірчичним соусом. Ну, у нас є французький соус з зернами гірчиці. Я його попробував сам, він дуже солодкий. Ну що ж, оцінимо. Так фарш ще смачніший. Супер. Ну, на смак яйця це ніяк не впливає. Але чуть-чуть бонуса яйце додає до гірчиці. Да. Солоденькою гірчицею воно капець як мощно. І смак м'яса такий насичений. Яловичина просто супер. Дуже рекомендую такий рецепт. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. Пока.